Чи даєш гроші попрошайкам на вулиці?
Ніколи не даю, бо треба розуміти, що за цим хтось стоїть. Тобто це бізнес. Чи повір, оцих людей, яким реально треба допомога, і які в свідомості про своє життя, що з ним робити і так далі, вони йдуть, щось і роблять. Я як людина, яка сам ставав банкротом, втрачала все, я прекрасно знаю, тобі як треба гроші, ти не до когось звертаєшся, якщо у тебе є повага, самодостоинство і так далі, ти сам береш щось і робиш, щоб відбудувати своє життя. Оці більшість попрошайок на вулиці — це просто бізнес, за яким стоять люди, відбирають у них деньги, тримають їх часто в підвалах і так далі.
Для тих, хто вперше мене бачить чи чує, я інтернет-маркетолог і допоміг багатьом українцям. Якщо ви хочете жити по-європейськи, тоді ласкаво прошу, завітайте в опис моєї сторінки аккаунту. Знайдете там на мій сайт Іванчук Інфо, на котрому дізнаєтесь, як множити суми на своїх картах. Ваша задача легка: із свого телефону будете поширювати правдиві українські новини. Одразу скажу, що це дуже легко, справиться будь-яка людина. Плюс я надішлю відеокрок. Принцип простий: чим більше ви тратите часу, тим більше отримуєте в кінці місяця від мене. Можете займатися зранку чи увечері, у часі не обмежую, все чесно і прозоро, від вас лише бажання. У нас дружній колектив. Долучайся за посиланням в описі мого профілю. Чекаю тебе там.